У Харкові є особливе місце. Це новонароджений заклад 1654. Дуже важливо, бо ви мене сюди кликали. І тут продають найбільше сніданків у місті зранку до вечора. Пішли на інспекцію. Добрий вечір. Добрий вечір. У вас так красиво. Такі високі стелі. Я так за Сашу рада. Саш, тобі тут буде добре. Ти не будеш битися голівонькою своєю. Дуже модний інтер'єр, легко дихається, високі вікна. Тут і дерево, тут і шматочки мистецтва. Інсталяції із домішками такої типової ресторанної декорації. Тільки знаєте, чим пахне? Борщиком.
Це нагадування інспектору про необхідність ретельно перевірити витяжки.
Добрий вечір.
Меня зовут Света, я администратор.
Да.
К сожалению, я не могу вас В зал, да, в зал вы можете пройти.
А ні, я тільки в зали. Да.
Як це передбачувано?
Извините, пожалуйста.
Хтось дзвонить, вибачте.
Алло, да. На кухню можно, да?
Якийсь важливий дзвінок.
Адміністратор отримує нові вказівки. І, судячи з розмови, кухню Фреймут все ж покажуть.
Да, до свидания.
А хто це був?
Руководство.
А, добре. А що вони вам кажуть?
Милости просим.
А ви до цього казали, що не можна. А потім, фух, можна, так?
Яка раптова зміна настрою?
А ви тут працюєте?
Да, я тут работаю.
А ким ви працюєте?
Шеф-повар.
А чого ви так стоїте в другій позиції?
Как хочу, так и стою.
Можна зайти?
Нет.
Керівництву перечите.
Дуже добре, до речі, що у 1654 шеф-кухар – лідер, тому що у європейських закладах, в яких ми були, теж шеф вирішував, показувати кухню чи не показувати. Ні адміністрація, ні директори, ні менеджери, а власне шеф. Це зі шваброю ходить. Це ваша колега?
Да, это наша
Давайте сначала посмотрим зал, а потом, я думаю, что можно зайти на кухню.
Да, посмотрите зал.
А ваша колега якраз прибере.
Ой, забула спитати, а ви шеф, а в спортивному одязі? А хто зараз займається вашою кухнею?
Рабочий день. Ребята остались.
Так ідіть, ідіть.
Ну, я постою здесь.
Да? Добре. Впевнено стоїть на ногах Леонід, а я сяду сюди.
Адміністратор передає шефу вказівки від керівництва. Однак в того, напевно, є власні причини не показувати кухню.
Можна, будь ласка, меню? Дякую дуже.
Ви мені писали на форумах, що у закладі 1654 в Харкові сніданки подають зранку до вечора. Це правда?
Да, это правда.
Це так цікаво. З 8 до 11 сніданки, вівсяна каша 36 гривень, яйце скрембл, це те, коли яйце не вдається, його так виделку, 52 гривні. Французький сніданок з тостами 39 гривень. І, будь ласка, мені яйця скрембл, ви додаєте тости.
Хорошо. И да, как комплимент от заведения мы подаем тост с джемом и маслом. И американо специальное приготовление.
Отже, до сніданку вже входить кава. Втім, додатково Фреймут замовляє ще два горнятка. Вона замислила провокацію.
Скажу секрет. Я зараз буду замовляти безмежну кількість кави. Мені дуже цікаво, чи в них буде совість зупинити мене, чи все ж таки будуть продавати доти, доки не зупиниться серце. Ідемте подивимося, як у закладі 1654 у Леді Румі.
Це відволікаючий маневр. Насправді ж у туалеті на Олю чекає команда. Для чистоти експерименту ми маємо зафіксувати початковий тиск інспектора.
Друзі, не лякайтеся, а вороги тіштеся. Можливо, за декілька хвилин мене вже не буде в живих. Аня мені зараз поміряє тиск.
130 на 80 и пульс твой 95.
І взагалі в мене зазвичай 110 на 70, тобто я вже пила сьогодні каву 130 на 80. Тепер ти ховайся, тискомір, а я вам все розкажу. Пішли.
Експеримент триває. Оля повертається до столу.
Мені важливо перевірити, наскільки свідомими є офіціанти, чи зупинять вони мені моє кавування. Угу. Дякую дуже.
Три порції кави вже на столі.
Я не бачила кухню, але заради експерименту я буду пити цю каву. Перша філіжанка. Я тут одна снідаю.
Оля робить перший прозорий натяк.
Приятного аппетита. Зараз я каву вип'ю.
Персонал посміхається і поки що нічого не підозрює. Між тим Оля бере вже друге горнятко і робить другий прозорий натяк.
Одна снідаю тут, так. Друга кава пішла. Мені мама в дитинстві, аби охолонув напій, переливала.
Працівники розмовляють і на провокацію Фреймут не звертають уваги. Що ж, зробимо третій натяк.
Принесіть, будь ласка, мені ще дві кави.
Між іншим, вже четверту і п'яту.
Дякую.
Яка люб'язна байдужість.
Дівчина-адміністратор вибиває мені ще дві кави. І бачиш, що я їх п'ю.
У мене вже серце стукає, так як голуб у вікно. Я вже почервоніла, бачите?
Ми то бачимо, а от персонал вперто ігнорує.
Всі руки в боки. Встану, щоб не бачили, що я каву п'ю одна. Третя кава. Може, вони щось запідозрять?
Не схоже.
Оля, может, остановить?
Ні, вибач, коли вони нас зупинять, цікаво.
Команда не на жарт хвилюється за самопочуття Фреймут. Чого не скажеш про персонал, який продовжує виносити каву.
А ось ще американо, та несе там. Дякую. Я не дуже червона. Не нормально.
Просто перед очима адміністратора Оля починає пити четверту каву.
Вкусно?
Смачно. І тут теж еспресо. Це дуже міцна кава, правда?
Да.
Ой. А що мені має бути погано?
Может, много кофеина?
Не може бути. Інспектор не вірить своїм вухам.
А ви мені принесли воду. Для чого?
Ну, просто вы столько пьете кофе, чтобы плохо не стало.
Да. Я вам дуже дякую за турботу. Я вже думала, коли ви мене зупините, тому що, чесно, мені вже погано. Для чого я провела цей експеримент? У кав'ярнях люди п'ють багато кави. А офіціант, особисто для мене, це людина, яка турбується. І дуже важливо, що Віка от запропонувала мені воду. Давайте поміряємо тиск при вас. До цього було 130 на 80.
Фреймут, тримай.
163 на 130.
Ще трошки і у лікарню.
Це мені дуже погано. Але дякую за те, що ви зупинили. Уявляєте, ще би два горнятка і я би ножками вперед. Я трошки посижу, поп'ю водички. Важко мені зараз говорити, тому що дійсно серце тьохкає, як соловейко в лузі. <laughs> Тиск, як для мене, стрибнув дуже високо. Так погано зараз.
Команда вимушена призупинити інспекцію, аби привести Олю до тями.
Дякую. Отже, повернемось до нашої їжі. Ось цей сніданок я замовила ввечері. На цих двох трикутничках у нас зберігається море салату, помідор, авокадо, огірок і дуже гарно збите яйце. Апетитна подача. Обов'язково застосую такий лук сніданка для своєї донечки.
Втім, куштувати це Фреймут не буде, адже вона досі не бачила кухню.
Пішли.
Вже ваш шеф перевдягнувся, це означає, що ви нас на кухню чекаєте, так?
Конечно, чекаем.
Конечно, ждем. Конечно, вже, бачите, вже все змінилось. Добрий вечір. А що з вашим шефом? Він спочатку стоїть на воротях в червоних чоботях, тепер вже й додому не пішов.
Переоделся. Я решил показать вам, где мы вам готовили завтрак.
А що, а чому ви так раптом?
Тут нечего скрывать как бы.
Який ви непостійний.
Можна зайти?
Нет.
Поки я там сиділа, мене не пускали на кухню, ви прибирали, так?
А, ще й досі прибираєте.
Ось воно, свіже м'ясо. А це що? Сир? Ви розкажіть, що це таке?
Судак.
Все на купу.
А чому немає стікера?
Мы его делаем каждый день, каждый.
Стандартна відмовка.
Поэтому для этого это для фрикаделек.
А це... У мене зразу до вас питання, чому свіже м'ясо знаходиться із готовою продукцією?
У нас очень ограничено вместе,
Ще одна традиційна відмовка.
к сожалению.
Та не можна зберігати разом, ви ж знаєте, напевно, це. У нас, пан шеф, є міні-лабораторія. Вона здатна побачити те, що не бачимо ми з вами. Можна я гляну на вашу дошку? Тут салати ріжуться, так? Перевірю. Отже, і результат має не перевищувати 15. 128. Це незначне перевищення норми. Саш, а можеш перевірити мені, будь ласка, витяжку? Тому що тут зберігаються ось вони, десертні елементи. Ви часто миєте витяжку? Мийте її частіше, тому що я бачу не дуже часто.
Інспектор бачить, а гості ще й відчувають у залі.
Знаєте, чим пахне? Борщиком. Дякую за те, що показали кухню. До побачення. Порахуйте мені, будь ласка.
Ваш счет. Как вам понравилось?
Дуже дякую.
Понравился скрэмбл?
Дуже красиво. Я просто не змогла його вчасно з'їсти, бо ви мене зразу на кухню не пустили, а я їм тільки тоді, коли бачу кухню. А він же холодний. Отже, дві кави, яйця скрембл і еспресо, 2, 124 гривні.
Давайте вас сразу посчитаем.
Та дякую, Натач, не треба. Експеримент провели, на кухню таки потрапили. Поговоримо.
Відбулася інспекція, на яку Харків чекав. 1654, новонароджений заклад. Дозвольте поділитися враженнями. Я розпочну з атмосфери. Коли заходиш, я одразу звертаю увагу на запах. У вас пахне домом, у вас взагалі такий мистецький заклад. І тут так затишно, що хочеться перевести свої речі. Спочатку меблі, потім чоловіка з дитиною, собачку, капці, улюблене фортепіано. Хочеться тут жити. Ціни. Мій сніданок, який можна замовляти зранку до вечора, 52 гривні. Начебто яйце скрембл. Але до яйця ви додали дуже багато овочів на хлібині, також джем. Основні страви у вас в середньому 80 гривень, кава 18 гривень без молока. Ціни вони не надто низькі, але якщо враховувати атмосферу, дорогі меблі і посуд, а також кількість персоналу на квадратний метр, то ціни аргументовані. Їжа. Я не впізнала яйце. Це звичайний scrambled egg. Ну ви його так цікаво подали, що навіть людина, яка яйця не їсть, вона обов'язково скуштує. Обслуговування. То ви такі, як контрастний душ. Я зайшла, голлівудські посмішки мене зустріли. Потім адміністратор. От ви стрибали в настрої. То вам було радо мене бачити, то потім боронили свої володіння. Наш шеф. Шеф, який є рішучий, це великий плюс для закладу. У вас дуже харизматичний шеф. Але шеф трошки має прогавини у вихованні. Мені так здалося. З вами теж щось робилося. То ви спочатку стояли на дверях і не пускали мене і команду, то потім ви змінили свій настрій, перевдяглися і казали, будь ласка, йдіть. Я Віці дуже хочу подякувати, Віка. Я пила при вас каву. Пила, пила, і Віка прийшла, каже, може вам води? Вона побачила, що я почервоніла, як рак, і, можливо, зараз вмру у вас у закладі. Мій тиск стрибнув. Це дуже високий для мене тиск, мені зараз паморочиться. Віка, дякую за те, що не лишили мою Злату сиротою. Це дуже важливо, коли офіціант, він турбується про гостя. У вас є харизма, ви молодці. Отже, атмосфера, ціни, їжа, обслуговування плюс, чистота. Це дуже важливий момент. Давайте будемо об'єктивними. У вас в залі дуже чисто і в туалеті прекрасно. Але поки Леонід стояв отак в другій позиції, як на хореографії, боронив кухню, На кухні я бачила силуети із швабрами. Дівчатка молодці прибирали. Майже 40 хвилин я сиділа у залі. За цей час кухня зазнавала метаморфоз. Я завжди відверта з глядачем. Якби я зразу переступила поріг кухні, я би одразу знала, якою є кухня. І мені здається, що ваша кухня, вона не є проблемною. Так, є проблеми, на які треба звернути увагу. Це витяжки, їх варто мити, тому що у вас дуже дорогий інтер'єр. Шкода, якщо ви забрудните запахами цей ресторан. І друге, неправильно зберігаєте продукти, готова продукція із м'ясом, а також стікери варто залишати. Мені дуже прикро, але через те, що я не побачила вашу кухню справжньою, я не впевнена, що у вас там була бездоганна чистота. Ви не дозволили провести справедливу інспекцію, а я справедливості не зраджую. Тому я не можу радити 1654 Україні. Мені дуже шкода. До побачення.
Далі в програмі. Який подарунок для українців інспектор залишив у Венеції?
Попросіть наше українське з любов'ю виготовлене командою «Інспектор Фреймут».
Інспекція довжиною в 500 кілометрів.
Експрес Інтерсіті. Ми тебе зараз перевіримо.
Як зекономити на квитку до першого класу?
Ось в тебе другий клас, а ти вже сидиш в першому класі.
Та чи варто купувати їсти, якщо ви зголодніли?
Ой, а це що?
Це обіди, які видають на продажу.
І просто зараз.
Дякую за те, що ви мене покликали.
Вперше на численні прохання глядачів інспектор перевірив, у яких умовах готують страви студентам.
Боже, яке старе обладнання, дівчата!
Що вразило всю команду і довело до сліз Олю Фреймут.
Це просто знахідка.
Небезпечні інспекції заради справедливості.